Всім привіт! Мене звати Валерія, я професійний тренер з тенісу. Раніше була професійною тенісисткою, зараз я навчаю, треную, веду YouTube канал, я активно веду Instagram. Посилання на мій Instagram буде в описі під відео. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як тактика, стратегія, що це таке в цілому, що таке комбінація, як ми в грі маємо використовувати те, чому нас навчив тренер, як ми маємо де який удар приміняти, в яких зонах ми маємо грати, де яка зона знаходиться в цілому на корті, як комбінаційно поєднувати ті удари, які ми вивчаємо, форхенд, бекхенд, взагалі як направляти м'яч, і поговоримо з вами про такі базові правила, які мають всі знати, якщо ви хочете грати на рахунок. Для мене тактика – це комбінація дій, які ви використовуєте саме в процесі розіграшу або, наприклад, гейму. Стратегію ви в цілому маєте будувати на весь свій матч, і тактика і стратегія, вона може змінюватися. Стратегія рідше змінюється, тактика змінюється набагато частіше. І те, і те ви маєте будувати, судячи з ваших плюсів і мінусів суперника. Дуже часто я кажу про те, що аматори мають навчитися двом речам в цілому – це контроль м'яча. Техніка напряму впливає на контроль, на те, як ви володієте м'ячем, наскільки ви можете грати різноманітно, наскільки у вас великий арсенал, і ви можете зробити той чи інший удар в той кут, який нам потрібен. А друге, це от якраз стосується саме аналізу і свого відчуття тіла. Тобто жоден удар не буде обходитися без того, що ви не розумієте, що ви робите. Ви маєте навчитися робити замах, робити кінцівку удару. Це техніка, да? Це питання, як ми маємо зробити той чи інший удар. Тактика і стратегія відповідає на питання, куди ми граємо. І от ви відповідаєте на питання, куди, за допомогою вашої техніки, тому що ви навчилися. Чим різноманітніше ваш арсенал, тим якісніше ви будете грати в майбутньому і більше вигравати за рахунок насиченості розіграшу. Якщо ви граєте тільки одним ударом оцією сковорідкою, да, оце подачі і ваші тички, то на цьому ви і будете завершувати, ви не зможете направляти м'яч, ви не зможете в майбутньому навчитися грати сильно, тому що з цього руху вам доведеться м'яч прискорювати за рахунок тіла, ви не зможете контролювати так якісно ваше направлення в майбутньому, і ви не зможете будувати комбінацію, тому що ви самі не контролюєте, куди полетить ваш м'яч. В нас є, наприклад, форхенд, да, наш удар, і ми можемо його робити плоским, ми можемо його робити вище, сильніше, повільніше, ми можемо грати з різною траєкторією, глибиною. І ось тут ви маєте навчитися, як я кажу всім своїм учням, адаптуватися. Якщо ви розумієте своє тіло, ви зможете, наприклад, зіграти вище над сіткою. Для чого це нам потрібно? У нас корт – велика зона.
Зараз якраз перейдемо до цього. У нас є задня лінія, у нас є хавкорт. І ви маєте розуміти, що з задньої лінії, коли я граю, має бути висока траєкторія над сіткою. Для того, щоб було менше помилок, для того, щоб у вас був спін, тобто обертання, щоб м'яч відскакував високо, стабільно, завжди попадав в корт. Щоб ви розуміли, що якщо ви рухаєтеся з задньої лінії і потім входите в корт на 2-3 кроки вперед, там ви маєте вже грати більш в атакуючий стиль, ви маєте далі забивати і далі наближатись до сітки. Якщо ви, наприклад, з хавкорту будете грати пузирьком таким дуже сильно високо, ви далі вам немає сенсу йти до сітки, далі забивати. Тому що це буде просто розстріл, да? Типу ми підбігли до сітки, накинули супернику ось такий легкий м'яч, да? І людина з тої сторони просто або сильно б'є, або переводить, перебиває. І дуже часто я від своїх аматорів чую: от я, типу, біг до сітки і програв біля сітки. Так ви програли, тому що ви попередній м'яч погано зіграли. І це якраз питання от тактики, що ви не розумієте, де який удар приміняти. Що з задньої лінії це має бути висота, це має бути обертання, це має бути траєкторія, це більш стабільне направлення, воно не має бути близько до лінії, воно має бути запасом. Ви маєте трошечки з задньої лінії, коли ви граєте, хитати суперника право, ліво. І далі, коли у вас вже є можливість, ви починаєте більше тиснути, більш агресивно грати, додавати трошки більше сили удару, додавати агресивніше направлення м'яча, ближче до лінії його грати. І все робити так, щоб ви або забили, або забили потім з льоту, тобто добили, да, дозавершили. Тим, хто тільки починає грати, я рекомендую не спішити грати в атакуючий стиль. Це дуже потребує насиченості гри, точності і саме відчуття впевненості, що ви можете зробити цей удар. Тобто, якщо ви тільки починаєте грати на рахунок, будь ласка, приміняйте стратегію, це має бути мінімум в кожному розіграші 2-3 удари з направленням, і тільки потім, коли у вас вже є шанс, ви його як стерпіли, витримали, да? Тоді ви вже забиваєте і граєте більш агресивно. З задньої лінії, якщо я стою 2 метри за задньою лінією, я не маю грати сильно, потужно, низько над сіткою або, знову ж таки, ось так близько до лінії, метр, не метр, 10 сантиметрів до лінії. Тому що це буде багато помилок, у вас не буде практики, ви будете дуже часто помилятися, і через це ви будете дуже сильно стресувати. І тому всім своїм учням на перший турнір я даю плюс-мінус однакові настанови, судячи з того, які вони люди, що вони вміють, який в них стиль гри. І так само ось цей стиль гри впливає на вашу тактику. Стиль гри ви можете самі зрозуміти, захищаючи, що вам більше подобається перебивати, можете довго бігати, чи можете ви атакувати, забивати, чи у вас потужний низький удар над сіткою, чи у вас ви дуже класно ріжете, наприклад, да? І оце все вже впливає на вашу тактику і стратегію. Так от, я всім своїм учням кажу про те, що на першому турнірі ми намагаємось якомога більше розігрувати. Да, не треба грати в центр. Ну, хоча б 2-3 метри в боковій лінії. От зараз ми з вами перейдемо до зон, я вам поясню, покажу. Ось тут ми маємо стояти. Якщо ми граємо на задній лінії, ми не маємо стояти впритик на лінії або в корті, залишатися між ударами. Це така універсальна зона, в яку ми повертаємось після кожного свого удару і вихідне положення. Якщо ви зіграли сильно з правої точки, в цій зоні, наприклад, ви зіграли, вам не треба максимально повертатися туди. Ви можете зробити ось тут удар, 2-3 кроки повернутися, зробити розніжку і далі рухатися туди, куди вам потрібно, наприклад, в корт або правіше. Найчастіші помилки, які роблять ось тут аматори, вони стоять дуже близько, або вони стоять взагалі в корті і починають відходити, коли м'яч вже падає біля них. Тобто так м'яч падає, і ми тільки починаємо відходити. Це ви вже не встигнете. І в цілому, от, все, що стосується тактики, стратегії гри на рахунок, ви вже маєте думати не про себе, не про те, як якісно ви зробили удар, як класно ви зіграли, да, типу, а про те, що відбувається на тій стороні, куди ви зіграли, з якою силою ви зіграли, наскільки високо ви зіграли. Тобто ви будуєте стратегію і будуєте комбінації, судячи з того, що відбувається на тій стороні. Ви дивитеся на перших хвилинах розминки на турнірі, або якщо у вас там тренувальний матч, ви перших 10-15 хвилин дивитеся, правша чи лівша людина, вона висока, низька, вона грає плотно, сильно вона грає, да? Типу, плотно має на увазі низько і тільки плоско, або, можливо, він тільки розкручує м'яч, або, можливо, він взагалі не б'є, і всі м'ячі ось такі пусті, дуже легкі. Да? Звісно, що в процесі гри це може змінюватися в людини, тому що ми можемо більш там розслаблятися, звикати до суперника, але в цілому ви ось так перевіряєте, дивитеся, наприклад, зробили пару коротких м'ячів, дивитеся, чи встигає людина добігти, да? Дивитеся, чи реагує вона в цілому на них, і потім в грі будете за рахунок цього грати. Ось тут я звертаюся до всіх своїх учнів, які кажуть мені, що вони не вміють направляти м'яч, або кажуть мені про те, що вони не бачать, що відбувається на тій стороні. Це означає, що у вас ось тут дуже багато думок про себе. Дуже часто люди, які багато тренуються, вони думають лише про те, наскільки якісно чи гарно вони виглядають, наскільки вони якісно виконують удар. Це неправильно, тому що у вас вже ваш удар, ваш навик відпрацьований до автоматизму, приблизно хоча б. Техніка, вона йде там перших 3-4 місяці далі, це вже, ну, типу, наступний level має бути. А якщо ви до сих пір не розумієте, як робити замах, то це, ну, типу, вам або не пояснили, або у вас було недостатньо тренувань, або я не знаю, куди ви ходите, що ви, типу, робите, що ви там займаєтесь раз в 3 місяці тоді. От, якщо ви вже все це відпрацювали, то ви вже далі маєте думати, куди ви граєте. І ви маєте адаптовуватися, тобто ви маєте розуміти, що задні лінії, знову ж таки, це висота, що мені треба зробити, як мені треба опустити ракетку під м'яч, як мені треба зробити кінцівку удару, що мені треба м'яч підняти. І далі ви будуєте всю свою гру, судячи з того, що ви можете зробити і що відбувається на тій стороні, що я маю на увазі.
Всі мої учні, коли я питаю, де був суперник, куди ти хотів зіграти, вони не знають, як відповісти на це питання, тільки тому, що вони не звертають на це увагу. Вони не дивляться на м'яч і на удар суперника. Під час гри, під час розіграшу вся ваша увага ось там, концентрація вся там. Ви до кінця розіграшу не вимикаєтеся, ви до кінця розіграшу дивитеся, що відбувається на тій стороні, куди ви зіграли. Якщо ви зробили короткий крос, да, то наступне, що ви будете робити, грати по лінії, найпростіший варіант. І як тільки ви навчаєтеся грати на рахунок, це мають бути прості комбінації, типу діагональ, діагональ, лінія, да? Або діагональ, лінія, діагональ, короткий крос, да? Або, наприклад, свічка глибока, дропшот там під сітку, або там два удари під ліво, третій короткий крос, діагональ. Ось. І ось тут ви маєте розуміти, за рахунок чого ви направляєте м'яч, я окремо запишу про це відео обов'язково. І маєте розуміти, що відбувається на тій стороні, як людина біжить, як вона реагує, що вона в цей момент робить. І далі ви приймаєте рішення, не коли м'яч у вас вже на ракетці, ви його бачите, а коли він летить. Да? І коли ви до удару йдете, і у вас вже має бути приблизне бачення і розуміння, що ви будете робити. Для цього ми на тренуваннях відпрацьовуємо комбінації. Якщо ви помітили, є такі комбінації, дуже часто тренери роблять, наприклад, глибокий удар зліва по діагоналі, потім короткий справа атакуючи зверху і, наприклад, два зльоти. Це робиться для того, щоб у вас потім в грі спрацьовував ось цей паттерн руху і згадка про те, що ага, якщо я роблю глибоку діагональ зліва, людина вибивається з корту, він далеко, потім він накидає мені короткий м'яч, пустий, легкий, я вже знаю, що з ним робити, куди я буду бити, і мені не треба про це думати. Да? І я вже знаю, що я буду робити, це короткий крос діагональ. І далі я йду з льоту, тому що немає іншого варіанту, куди йти після коротких м'ячів на хавкорті. От. І далі я розумію, що я буду догравати з льоту. Як тільки ви вже входите в корт, да, сюди, в центр, тут ви вже можете агресивніше направляти м'яч, більш гостро його грати. Тут ви вже можете сильніше, плотніше грати і розуміти, що з цієї зони починається атака або контратака. І що далі ви маєте просуватися вперед. Далі у нас йде ось це все, це мертва зона. Тут ми ніколи не зупиняємось, не стоїмо, так само як ось тут, да? Типу це середина між задньою лінією і хавкортом. Тут ми ніколи не зупиняємось, тут ми маємо вже агресивно бити, да? Типу забивати і далі проходити грати з льоту. Не має бути такого, що ви, не знаю, зіграли і відбігаєте назад. Частіше за все, це може бути тільки, якщо ви зіграли трошки далі, кинули свічку, щоб у вас був час повернутися. В цілому гра має все одно будуватися з того, що в цій зоні ви агресивніше граєте, проходите вперед.
Ще трошки поговоримо про тих, хто тільки починає грати. Ви маєте розуміти, що частіше за все всі аматори зліва грають гірше. Частіше за все їм треба грати під ліво. Це така найпростіша комбінація, це може бути знову ж таки два удари під ліво, третій по діагоналі, короткий крос справа і короткий крос. І в цілому ви маєте частіше за все, що я маю на увазі, коли кажу агресивніше направлення, це означає, що після вашого удару суперник має опинитися за кортом. Тобто він має вийти з зону коридора. Якщо ви направляєте м'яч занадто стабільно і у вас кожен м'яч летить так, що людина відбиває його в корті, тобто ось у нас, да, типу намальований корт, я постараюсь тут показати або приклади, або навести вам лінії, якось показати розмітку корта, що я маю на увазі. Якщо ви не загострюєте свою гру і просто перебиваєте м'яч на ту сторону, то тоді ви маєте працювати над своєю витривалістю і, <laughs> не знаю, вчитися просто ці розіграші витримувати по 20-30 ударів для того, щоб виграти. Аматор має вміти адаптуватися, думати, аналізувати, тому що в мене є такий дуже яскравий приклад, що є люди, які дуже класно вміють тренуватися, а є люди, які вміють дуже класно грати на рахунок. І то, і то вважається помилкою для мене. Тому що людина, яка вміє тільки тренуватися, вона не може грати на рахунок, бо в неї заточений удар на один удар, типу тільки справа попасти гарно. Але вона не розуміє, що вона має грати коли, як, куди. Вона не розуміє, що там вона не може забити з одного удару, їй поки що там не вистачає сили, да, що в неї вона не розуміє свої плюси і мінуси, вона їх не використовує, вона не дивиться на м'яч, вона не думає наперед, вона приймає рішення дуже пізно, в неї немає комбінації відпрацьованої, вона боїться помилитися, вона пам'ятає, що вона, наприклад, погано грає з льот, і вона буде думати, все, я не буду виходити до сітки, але при цьому вона хоче атакувати і забивати. А другий тип людей, які не вміють тренуватися, тобто вони не вміють направляти м'яч один на одного. У мене був такий учень, який хотів прийти до мене на тренування, ми потренувалися буквально місяць, тому що він просто не витримав. Він дуже чітко вмів грати на рахунок. Він вмів одразу з прийому, з подачі, на розминці побачити слабкі сторони суперника і одразу в них бити. Але при цьому він не міг потримати м'яч, направити його на мене. Дуже яскравий приклад. Ось ця учениця з цим учнем, вони грали між собою. Я кажу, чого ти програла? Ой, я не могла подати, в мене там було погане самопочуття, я не можу там щось зробити. Так багато помилялася. І я йду до свого учня іншого, кажу, а чого ти виграв? Тому що от вона погано бігає, я їй робив дропшот, вона погано грає зліва, да? І тут видно, що людина, яка грає на рахунок, вона думає про те, що їй треба зробити, щоб виграти. А людина, яка вміє тільки тренуватися, Вона вміє тільки робити один якісний удар. І моя порада ось тут вам постійно практикувати і направлення м'яча, дивитися, куди ви граєте, і, звісно, думати, як ви граєте. По мірі вашого зросту ви будете відчувати, що ви вже можете грати діагональ з тренером, там лінію. Тренер ваш може ставити вам фішки, казати: зіграй по діагоналі, попади в фішку, попади по лінії. І ви приймаєте рішення, знову ж таки, коли м'яч вже летить над сіткою, ви вже розумієте, куди ви будете грати, не в останній момент. Ви розумієте, що з задньої лінії, знову ж таки, ми не лупасимо, що з хавкорту теж не потрібно давати свою швидкість удару 100%, що з задньої лінії це, наприклад, 50% вашої сили, більше обертання, з хавкорту це, наприклад, там максимум 60-70% вашої сили удару. Ви розумієте, що там ви гарно робите різне, в яких моментах ви маєте приміняти різний удар, да? Коли ми добігаємо, дотягуємось. І ось з цих таких маленьких елементів і складається тактика. Я сподіваюся, що я знову ж таки відповіла на всі ваші питання. Обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал, напишіть коментар, скажіть, чого вам не вистачає, на яку тему ще зняти. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я більше розповідаю про теніс, цікаві факти, про турніри, розповідаю нюанси, показую своє життя тренера і розповідаю про своїх учнів, про свою роботу і взагалі в цілому додаю більше практичних моментів зі свого тренерського життя.